Мир вам, гості та підписники каналу. Звертаюся до вас всіх з великою такою подякою, з великою повагою. Сьогодні ми відзначаємо, ну я не знаю, там плюс-мінус, якась година туди, година сюди, ювілей, кругла у нас така дата, рівно десять тисяч підписників. Ну я не знаю, як виразити, як висловити свою подяку. Я дуже дякую кожному, хто е, підписався. Дякую тому, хто нас відписався. <laughs> Дякую тому, хто дивиться регулярно, хто е, пише позитивні коментарі, хто пише негативні коментарі. Кожному, кожному з вас дуже-дуже, дуже, дуже дякую. Те, що е, десять тисяч людей вважали наш контент е, за потрібний, хоча мені деколи навіть телефон дзвінка дзвонять, каже, я там не знаю, як підписатися, чи не вмію зареєструватися, навіть багато людей, глядачів дивляться не підписані, знову ж підписані не всі дивляться, але факт той, що я відчуваю, що це потрібно. Трошки розкажу історію нашого каналу. Канал робився стихійно, ми не планували, ми нічого не рекламували. Я багато разів повторюю, ми реклами якби такої і не потребуємо. Склалося стихійно, ще раніше там щось ламав язика, калякав російською мовою, <clears throat> десь щось таке поділитися, там десь автомобіль ремонтував. Думаю, а може комусь вдасться, бо знаєте, як наш час. Десь щось сталося, шукаєш відповідь куди. Десь, коли заходиш просто там в Вікіпедію чи ще кудись, там багато букв, люди не хочуть читати. О, Ютуб нажав, і то так, щоб коротко, і щоб якраз те, що ти хочеш побачити, розумієте, так само, само краще. Ну, є хтось, є десь такі люди, що знаходяться в таких місцях, що ну, є зайвий час. І якусь тематику вибирають просто, як то кажуть, для душі дивитися. Він ніколи цього не робить, не буде робити. Так само, дуже популярний розважальний контент, але наш контент, він не розважальний, він такий специфічний і втримати публіку не так-то просто. Хоча ми відхиляємося трошки туди-сюди від основної теми, вибачайте, і буде у нас відхилення, такий він трошки, можливо, така солянка, мінятиметься сезон, мінятиметься у нас щось життя. Можливо, колись я зроблю якийсь окремий лайв канал, щоб не <clears throat> псувати тематику основного каналу. Мова сьогодні не про те. Розкажу, як він сам, сама ідея цього каналу вже получилася спонтанно. Тобто людина приходить до мене, ми там почали робити вже більш професійно займатися котлами, теплоакумуляторами і починає розпитувати, а що це за котел, а як воно там горить, а куди. Я людині розповідаю, це так, от там розумієте, тут різні... а в чому різниця, наприклад, ваша відмінність вашого котла від, там, від котла Дефрост, там, чи від котла Кронос, чи від якогось там іншого котла. От дивіться, тут кажу, так іде, а тут так. Розповідаю, розповідаю, я бачу, що я витратив часу, я витратив зусиль, Але мені приємно розказати, людина цікавиться, знаєте, так я, ну, що там мало було, що ми менше робили, менше знали. Мені було цікаво розказати. Потім приходить друга людина, я спочатку. <laughs> Телефонує третя людина, я спочатку. Четверта людина, я спочатку. Як я можу по телефону показати цю конструкцію, все, хто прийде близько, там, коли я говорю, можна пощупати, який то шов, можна, знаєте, ну, мене багато людей знають, дуже багато людей з різних областей України до мене приїжджали, знають, де я живу, бачили, де, як ми працюємо. Багато людей тільки заочно. І потім в мене виникла ідея, дай я зніму відео, виложу на YouTube, дав посилання, людина собі подивилася, красота, мені легше. Ну, я так думав тоді, <laughs> що буде легше. Питання, відповідав на запитання, запитань поменшало. Насправді, чим ми більше викладали, тим більше було запитань, чому ми почали викладати котельні. Раніше багато котелень, зроблених їх немає на Ютубі. Може, десь я десь частково десь попаду, я буду знім, десь ще зніму десь про минулі котельні, десь навіть близенько є, немає мене часу зняти, так знайти, треба піти, показати навіть котел інший, який котли ми колись робили BORTSA, і менший, і там каналів менше. Це вже вдосконалена версія. Просто такого матеріалу навіть ще немає на Ютубі. Так що підписуйтесь, хто не підписався, не підписався, тисніть пальчики вгору для того, щоб канал набрав, набрав популярності. Деякі ексклюзивні кадри у нас, якби вони ще, ще не викладені, не вичерпані. Ми себе, може, вичерпали на якийсь там певний відсоток, але ще є у нас потенціалу багато. <laughs> І значить, почали ми котел виложили, почали там писати коментарі, комусь подобається, комусь не подобається, хтось каже, покажи в роботі, хтось там пише такі гнівливі коментарі, це огненний ящик, там, понимаешь, він там буде закоксовуватися, там буде такое, там буде там то-то, то-то, то проблема, он совсем не буде греть. О. Почав викладати відео, людина десь там, ну, таке частково було, якусь котель не знімемо, десь щось там не знімемо. Потім таке запитання, таке запитання, я зрозумів, що треба викладати все. І є люди, що дивляться нас від корочки до корочки. До речі, дуже дякую. Два мене таких глядачі, ну багато глядачів, <laughs> таких активних, дуже активних. Там, я всіх не не переназиваю, але два найбільш активних. <laughs> У нас є можливість на Ютубі відслідкувати статистику. Пан Володимир із Жирівки, із Львівщини, і пан, я не знаю, як його звати, такий нік є Memory Box. Він пише, оцей Memory Box, бачу з його слів, коментарів, що він якби монтажник, але він постійно, постійно нам пише такі, ну, критикує нас, негативні коментарі пише. Це зайве, це не треба, це дорого, це ви наставили, без цього можна обійтися. Але він дивиться нас. Дуже дякуємо. А пан Володимир знову лояльний, він так дуже йому подобається наше відео.
І всім, всім, всім окремо дякую. Всім, хто е, прислав якусь подяку, небагато у нас було тих подяк. Е, просто навіть якщо слово подяки сказав. Але бачите, хтось там прислав мені подаруночки десь на нову пошту, хто зробив по нашій схемі, і нам приємно. Хтось поставив лайка, це також подяка. Хтось написав добре слово, хтось написав погане слово, хтось е, е, підказав нам щось, якусь там помилочку якусь, хтось від нас навчився, хтось нас навчив. Це, розумієте, для простих людей, для простих людей, для підтримки, тим більше, що часи непрості, ми намагаємося максимально, максимально бути об'єктивними, намагаємося, але ну, об'єктивних людей не буває на сто відсотків. Ми думаємо, що ми об'єктивні. Можливо, з часом ми щось будемо міняти в своїх схемах, ми будемо про це розповідати. Можливо, з часом. Ми намагаємося максимально, наскільки дав Бог нам розум, наскільки дав можливостей, все зробити об'єктивно, донести. Окремо хочу звернутися до людей, які погано розуміють українську мову. Їм хочеться, щоб знімався контент на російській мові. Обращаюсь к вам, э, русскоязычным гражданам. Я понимаю, что в многих странах мне писали в комментариях, э, писали на Viber, писали в Telegram, э, просят снимать на русском языке. Сначала, э, там канал, когда нас, наш начинался, я э, ломал язык, потому что русский язык для меня не родной, и старался, чтобы больше было, ну, как бы доступно охватить больше публики. И сейчас много блогеров в Украине делают так, которые не те, которые не владеют украинским языком или плохо владеют, а те, которые владеют э, так совершенно украинским языком и специально для, для удержания публики, для популяризации канала э, снимают контент на русском языке. В моем канале, э, наоборот, проблема в том, что люди хотят смотреть, хотят э, понимать, но э, тяжело. Там где-то казахи понимают хорошо, э, э, армяне хуже, или наоборот, не помню. Я знаю, что одни пишут, и мне все понятно, другие пишут, мне совсем непонятно. Извиняйте. Значит, э, к вопросу языкому я вообще всегда относился нейтрально. Язык это как бы э, средство для передачи информации. Но после двадцать второго, две тысячи двадцать второго года, после двадцать четвёртого февраля в четыре часа утра, э, как фашисты в сорок первом году только шли к нам с запада, сейчас идут с северо-востока, один в один вломились в суверенную, в суверенное государство, независимые.
И с русской речью на устах начали сжигать наши дома. Понимаете, как это тяжело, сколько людей вложили работы, всю жизнь людей, как это тяжело. Начали убивать наших мирных детей, женщин, стариков. Это ну, факт. И я не понимаю, как можно это поддерживать. И я читаю, как казахи, там армяне, те же лайки там ставят, да, вот там, ну, поддерживать агрессоров, которые вторглись в другую страну. Я не понимаю, что в голове людей, как можно поддержать убийство народа, который вы называли сами же братским народом. Я этого не понимаю, и мне стало неприятно, неприятно, просто неприятно на языке насильников, на языке обидчиков, на языке э, убийц, на языке э, мародеров, на языке не людей. Люди так не поступают, понимаете? На языке фашистов и оккупантов мне стало неприятно снимать. Извиняйте, ищите способы или субтитры, или какие-то другие способы. Есть сейчас возможности там э, искусственного интеллекта для перевода. Ищите способ, чтобы... Или пишите мне на Viber, где-то я вам на русском языке дам ответы на ваши вопросы, как я э, много раз делал. Много там из Прибалтики мне там э, есть постоянный мне зритель, хотя он украинский язык как бы понимает неплохо. Как-то так, друзья, извиняйте, никого не хотел обидеть. Ще раз дуже-дуже всім дякую. Дуже всім дякую. Я думаю, що ми частіше будемо зустрічатися в такому форматі. Зараз напишуть: о, Романович в кадрі. Романович в кадрі вже не вперше і не вдруге, навіть ще в минулому році, бо просто я не вважаю себе таким фотогігієнічним, таким любим, щоб мені малюватися перед камерою. Не такий у нас канал, я не вважаю себе блогером якимось, просто, ну, простий сільський, <laughs> сільський дядько, скажімо так. Я завжди був механізатором, був там багато років столяром був. Ну, руки в мене ніколи не були без роботи, я завжди був чимось зайнятий, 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 мене ніколи не міг, щоб без роботи. І якийсь досвід накопичився, хочеться поділитися з людьми. Але е, останнім часом помічаю, якщо я звертаюся до людей і є такий зоровий контакт, і людям якось легше сприймається, люди більше це дивляться, можливо, більше ми будемо в кадрі, можливо, більше в кадрі не для того, щоб е, порисуватися, а просто, щоб, ну, такий налагодити двосторонній контакт. Пам'ятаю дуже багато тих відео тем, які люди чекають. Зможемо, знімемо. Треба трошки умов, треба трошки часу. Не так все просто, за кадром трошки є інші, інших таких зусиль для того, щоб вийшло ваше відео. Не просто воно так сильно спонтанно. Деколи буває там, ну, легше, деколи буває тяжче воно, трошки забирає воно зусиль, трошки забирає часу змонтувати.
Туди-сюди, але будемо намагатися. Неможливо, хтось з запізненням, можливо, хтось хотів би раніше дати відповіді на різні теми. Я казав в попередніх відео там і про самотьоки, і про клапана трьохходові, і про схеми, про схеми без теплоакумулятора, яка різниця. Десь, десь, не знаю, трошки полегше, трошки поменше роботи, трошки е, побільше мене якби енергії, <laughs> більше можливості. Наразі всім ще раз дуже-дуже дякую. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ми підтримуємо один одного. Це е, дуже приємно. Якось дає, як то кажуть, ну, як окриляє, розумієте? Тобто я бачу, що воно, е, це наша робота, вона не даремна, це якби такий зворотній зв'язок, знаєте, не в пустоту туди, і там нікого немає. Але я відчуваю такий, знаєте, контакт, такий теплий контакт із, е, з глядачами. Це дуже приємно, це мені додає сили, кажуть люди, де ваша енергія, де ви берете енергію, що ви працюєте там вночі, так ви мені додаєте енергію. Дуже дякую вам, <laughs> до речі. Все, всім до зустрічі в нових відео.